Друзі, вітаємо вас у Києві. 25-й тур української прем'єр-ліги триває. На стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського «Зоря» приймає «Металіст 1925». Відлунали вже гімн України, і ми переходимо до чергового поєдинку. Дуже результативним виходить тур, і сподіваємося, що сьогодні теж потішать команди нас великою кількістю забитих м'ячів. Ну, а власне, хто за це відповідатиме? Давайте знайомитися зі стартовими складами. Розпочнемо із гостей «Металіст 1925». Денис Сидоренко, номер перший у воротах, в захисті Михайло Рудавський, 5-й, 17-й Ігор Курило, 8-й Ярослав Мартинюк і 30-й Микита Безуглий. В центрі поля Артем Габелок, номер 28-й, 27-й Дмитро Кравченко, 19-й Андрій Ткачук. І атакувальні футболісти Андрій Ременюк, номер 11-й, 10-й Ростислав Русин і 99-й Владислав Островський Едмар, головний тренер харківської команди. І господарі поєдинку «Зоря» Олександр Сапутін, голкіпер номер 1, в захисті Роман Вантух, 47-й, 74-й Ігор Снурніцин, 44-й Арсеній Батагов та 2-й Богдан Будко. В опорній зоні Кирило Дришлюк, номер 15-й, 28-й Євген Шахов, Сергій Булеца, номер 10-й гратиме вище у центрі. І три футболісти атакувальні: Назарій Русин, 31-й, 7-й Денис Антюх і 39-й Едуардо Герреро. Назарій у «Зорі» і Ростислав Русин у складі гостей нашого поєдинку. Будко навішує до штрафного майданчика, відбивається «Металіст». Дальній удар від Шахова і влучає польового футболіста м'яч. Кутовий удар, показує Деревінський. Призабули ми вже, як Шахов вміє бити здалеку. Але справді цей футболіст, якщо може прикластися в цьому компоненті, певною мірою десь заміняє Бражка, напевно, який останніми турами дуже часто бив голову здалеку. Зараз удар головою відбиває Сидоренко, і м'яч таки опиняється у воротах. На добиванні зіграли футболісти «Зорі». Дуже швидко на 7-й хвилині відкриває рахунок команда Патріка Ван Левена.
Змогли використати стандарт. От ми говорили про дальні удари, а ще один фактор небезпеки від луганської команди – це стандарт. Євген Шахов. От він здалеку пробивав, не пощастило, заблокували удар захисники Металіста 1925. Тут же дати ради Сидоренко з другої спроби не зміг. Удар Герреро відбив голкіпер, потім Снурніцин прострілює, ну і м'яч фактично влучає в Шахова і залітає у ворота. Але, звичайно, тут ще потрібно опинитись. Теж важливий момент. Шахов встиг зреагувати, він зробив рух ногою у бік воріт. І забиває Зоря. Вже на початку зустрічі капітан в сьогоднішньому поєдинку відзначається. А, до речі, в минулому турі теж забивав капітан. 1-0 виграла Зоря у Вереса, і тоді і Мереков забив переможний м'яч. Зараз віце-капітан команди також відзначається результативним ударом. Супернику Антюх і Назарій Русин двох зараз на одному краю поля. Антюх. Ух, яка передача Булеци Герреро! Далі до штрафного майданчика. Удар у ближній кут. Сидоренко рятує, м'яч не вийшов за межі штрафного. Ще один навіс. Ростислав Русин вибиває м'яч. Кабелок. Ну, попереду лише Островський немає. Там у центрі поля більше нікого. Островський сам намагався прокинути Батагова. І зараз заробив штрафний нападник Металіста 1925. Русин тут сподівався, що буде ближче партнер, віддав м'яч Антюху. Далі протягнув м'яч сьомий номер Зорі, і після цього передача Булеци. Ну, це просто шедевр. Єдине, що не вистачило, це забитого м'яча у цій атаці. Так, все було зроблено прекрасно. Відмінна передача Булеци, і Будко намагався забити сам. Під стійку пробивав захисник ловці Металіста 1925 Русин. А ще одна діагональ. І чітко за висотою пас. Майже біля кутового прапорця вдається наздогнати м'яч. Подача до штрафного, удар! І поперечина рятує Зорю. Добивання може бути у Металіста. Простріл. Ще один удар. І тепер вже польові футболісти блокують спробу харків'ян. Триває атака. Ось так відповідь від команди Едмара. Габелок. Курило. Відпасовує ліворуч. Рудавський притримав м'яч, зіграв назад. Курило. Неточне переведення. Ось такої атаки весь тайм чекали від Металіста 1925. Прекрасне переведення ліворуч за висотою, за силою. Дуже якісна передача. І який момент на випередження грає Островський. Встигає першим до м'яча, ніж голкіпер Зорі, але пробиває в поперечку. Ось це міг бути дебют у стартовому складі для Островського, якби ще й забив 18-річний форвард. Курило.
Мартинюк, помилка, і перехоплює Русин. Там опинився на газоні футболіст харків'ян. Русин у штрафному. Русин може й сам забивати. Русин 2-0. Забиває Зоря. Знову наварили біля власних воріт харків'яни. Ну а Русин чудово використовує свою можливість. І знову на старті тайму забиває Зоря. Якщо в першому таймі на 7-й хвилині, то зараз на 3-й хвилині другого тайму забиває команда Патріка Ван Леона. Назарій Русин відзначається забитим м'ячем. Неточний пас, не встигає ось тут дістати м'яч захисник Металіста. Русин входить до штрафного майданчика. Змістився трошки у центр, аби ще більш комфортно було забивати у кут воріт. І, зрештою, використовує свій шанс футболіст луганської команди. Чудовий сезон проводить Русин у складі Зорі. Сьогодні забиває вже 9-й свій м'яч у чемпіонаті Назарій Русин. 2-0. Максимально неприємною стає ситуація для харків'ян. Але насправді награли вже ще в першому таймі футболісти Зорі на другий забитий м'яч. Шахов переводить на фланг. Червону картку в матчі проти Руха Євген Ткачук отримав. І сьогодні виходить, який удар Мартинюк виходить, а зараз рятує свою команду Сидоренко. Антюх пробиває з лету і дуже непогано піймав м'яч футболіст Зорі. Будко закидає до штрафного майданчика і Антюх пробиває під поперечку. Але Сидоренко рятує. Отримав теж удар по нозі, але все в порядку із ним. Герреро, в дотик пас, повертає Булеца Герреро, ударна позиція Герреро, 3-0. Ось це було гарно. Едуардо Герреро нарешті забиває. Ну, як нарешті. Буквально один матч не забивав. Але для нього це вже тривала пауза. Восьмий матч, восьма результативна дія. Герреро не відстає від свого графіку. Чудово скомбінували з Булецею. Загалом дуже породисто виглядала ця атака Зорі. Ось тут Герреро в дотик, Булеца повертає далі. На прийомі відіграє Герреро Мартинюка. Повозили Мартинюка сьогодні добряче. Знову фактично з-під нього забиває Зоря. Ось тут Герреро прибирає захисника. Ну і вже у цій ситуації в Сидоренка мінімум шансів, аби врятувати. 3-0. Просто ураганний початок другого тайму від Зорі.
Два голи за перші 10 хвилин по перерві. Ну і Герреро класно завершує цю атаку. Можна лише поспівчувати голкіперу харків'ян. Він сьогодні і так зробив все, що міг, аби зберігати рахунок. А ось зараз фінальний свисток. Вирішив не давати розігрувати цей стандарт Деревінський. Зоря здобуває перемогу з таким же результатом, що і в першому колі 3-0. Команда Патріка Ван Леувена перемагає Металіст 1925. Шахов, Русин і Герреро забивали у сьогоднішньому поєдинку. Впевнена перемога луганської команди. П'ята поспіль перемога у чемпіонаті для Зорі. Зоря продовжує переслідувати і Дніпро-1, і Шахтар, і все ж таки сподіватись ще позмагатися за місце у зоні Ліги чемпіонів. Едуардо Герреро, він сьогодні знайшов такий свій момент. Хоча у першому таймі були шанси, які не реалізовував панамський форвард, але, зрештою, результат максимально комфортний для його команди. Тож можна привітати Патріка Ван Леувена, побажати подальших успіхів Едмару. Ну і на цьому, друзі, будемо завершити нашу трансляцію. На підсумок ще й статистика. 17-6. Багато сьогодні ударів на двох завдали команди, але Зоря була більш ефективною біля чужих воріт. Що ж, друзі, на цьому будемо завершити нашу трансляцію. Дякуємо за те, що були з нами. На все добре. Почуємось.